Всіх вітаю на своєму каналі. Ми знаходимося в Польщі, в Закопане, дуже такому чудовому і колоритному місці, яке знаходиться біля підніжжя Татр. Це дуже відомий гірськолижний курорт, але тут можна відпочивати не тільки взимку, ви завжди знайдете тут чим зайнятися. Я дуже була здивована такою красою цього місця. Дуже гарна природа, дуже гарні місця, дуже чудовий клімат. І в нас сьогодні перший день відпочинку, день видався сонячний, чудовий, і ми вирішили йти до водоспаду Сіклавіца. Це найбільший водоспад на території Польщі. Шлях туди пролягає дуже довгий, 8 кілометрів в одну сторону, а ще ж потрібно повернутись, плюс 8 кілометрів, і того нам сьогодні потрібно подолати 16 кілометрів. Але ми готові це зробити. Це відео я монтувала вже після Закопане, тому хочу розповісти, що ми хотіли ще відвідати Морське око, але ми були з дитиною. З дитиною піднімалися до водоспаду туди і назад 16 кілометрів, дуже тяжко, і було дуже тяжко це для мами, тому що він більше сидів на руках у мами. Тому ми цей маршрут до Морського ока відклали. Рекомендую вам там побувати. Дуже гарне місце. Але ми провели ще 2 дні в аквапарку, так як були 2 дні дожді. Дуже гарне місце в аквапарку, є термальні басейни на вулиці, теплі, ой, чудовий час ми провели. І коли ви берете квиток на весь день, то є безлімітний час, ви платите 89 злотих із людини. А якщо лімітуєте 2,5 години, там коштує 59 злотих із людини.
Холодно? Покупалася?
Так.
Да?
По дорозі до водоспаду ви зустрінете невеличке місце відпочинку, там є кафе, де можна сісти, відпочити, перекусити, а також є невеличкі магазини, де можна купити собі якийсь сувенір. Ну а далі наш шлях триває на підйом до водоспаду, де потрібно купити квиток. Квиток коштує 6 злотих.
Йти було тяжко, але ми з задоволенням долали цю відстань. Чудові краєвиди, гарні місця, але перед самим водоспадом дуже-дуже крутий підйом. Треба йти по таких каміннях, особливо дуже обережно, особливо коли ви повертаєтесь назад, і мати взуття, яке підходить для походу в гори. Ну а далі відкривається ось такий чудовий краєвид на Татри. Тут також є дуже чудове місце для відпочинку, де можна посидіти, відпочити, перекусити. Ну і далі ось він, водоспад. Висота падіння каскадів 70 метрів. Дуже чудове місце. Ми всі втомилися, добираючись сюди. Я ще ніколи в горах не була. Отримала масу задоволення від такого пейзажу, від такої природи. І нас чекав ще зворотній шлях вниз, також 8 кілометрів. Але ми його подолали із задоволенням. Дякую всім, хто подивився моє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і мандруйте зі мною. І після серії відео із Закопане будуть відео із Великобританії. Чекаю вас!